сто доларів. Оце більш реально. Другий момент – це навчатися. Ну, тобто ти приходиш в сферу, в якій ти нічого не знаєш, і момент, що просто закинуть кошти і отримати сто тисяч іксів, він тут не проходить. Тобі все одно треба розуміти, що це за сфера, як вона працює. Вона дуже складна, дуже велика, і вона постійно міняється, постійно щось нове з'являється. Третій варіант – це ком'юніті. Тобто тобі все одно потрібно з кимось спілкуватися, варитися в цьому оточенні людей, які цим займаються, щоб дізнаватися про якісь проекти, які там будуть роздачі, чи які будуть злітати там і так далі, тобі треба десь цю інформацію брати. Тобто або ти повинен ну, там, добою постійно двадцять чотири на сім шукати твіттери, вивчати проекти і так далі. Друге, ти можеш спілкуватися з такими людьми. Потім ти можеш створювати такі ком'юніті, тобто в якому, навіть якщо ти сам створиш ком'юніті криптовалютчиків, да, де ти будеш навчати на початковому етапі, все одно там в тебе з'являться люди, які набагато розумніші.